Сьогодні у нас в огляді годинник тактичний від бренду SKMEI. Це вже перевірений часом бренд. Він має ремінець такий, кріплення ремінця, підлягає ремонту ремінець, але тільки на той, що підходить до цієї моделі. Годинник має у нас в функціоналі будильник. При натисканні англійською мовою All Alarm. Double Time – це в нас режим другого часового поясу, також режим таймеру зворотнього відліку Т Р і звичайний режим, який показує, скільки зараз часу. Також цей режим в нас перемикається по дванадцятій годинній системі і двадцять чотири години. Підсвітка здійснюється верхньою кнопкою. Знову режим – це нижня ліва кнопка. Виставляти значення ми виставляємо правою верхньою або правою нижньою. Це ми переходимо по режимах вже. Також годинник має захист від вологи. Виробник у нас інформує, що має витримувати тиск до п'яти атмосфер, але без натискання на кнопки. Але без натискання на кнопки. Тобто ви можете занурити їх у рідину до тиску п'ять атмосфер, але не натискаєте кнопки. Корпус міцний, але не призначен, щоб їм лупцювали танк або наступали черевиком, але витримує звичайні навантаження. Переглядайте інші огляди на наші годинники і підписуйтесь.